Вітаю всіх на моєму каналі, і сьогодні будемо малювати з вами такого чарівного гномика. Спочатку намітимо те, на чому він буде сидіти. Це може бути горбочок або щось інше. Далі десь посерединці відмітимо такі, такою лінією, намалюємо йому шапочку та носик у вигляді картопельки. Далі намалювати трошки волосся, попочку, або мені дуже подобається слово дубця. Трошечки лівіше намалювати хвилькою йому бороду і не забути про тапочки. Далі капелюшок. Це у нас такий витягнутий трикутник, трошечки закруглений угорі біля пимпика. І ось наш гномик готовий. Вже далі беремо фарбою, фарбочку, якусь темненьку. Починаємо з чорної, далі додаємо трошки синьої або фіолетової, такими великими мазочками додаємо фарбу. Можна взяти зелену, салатову або жовту. І за допомогою губочки беремо його і розтираємо. Фіолетовий колір, тобто у нас гномик буде, буде вночі сидіти десь на пагорбку або на грибочку. Ніч у нас темна, сяє тільки у нас місяць, тому для того, щоб передати сяяння місяця, додаємо ще трішечки світло-фіолетового, біленького і далі губкою беремо і розтираємо кольори. Таким чином у нас виходить дуже плавний та лагідний, цікавий перехід кольорів. Ще можна додати додатково кольори, які ви забажаєте. Я отут захотіла трошки зелененького додати. І далі все дуже гарно губочкою розтираємо. Ще трошки сяяння білого навколо місяця. І таким чином ми набираємо наше небо довкола нашого гномика. Далі будемо малювати шапочку. Посередині шапочки у нас буде темно-фіолетовий, а ближче до місяця він у нас буде світло-фіолетовий. Таким чином ми зробимо з вами світло на шапочці. Далі домальовую йому одяг, і тут у мене буде мухоморчик, тому малюємо червоним. Світло-червоний перед нашим гномиком, під гномиком і за гномиком буде у нас тінь, тому зробимо тем, темніше червоний, таким чином передамо об'єм. Малюємо далі ніс. Після носика можна перейти до місяця, він буде біленький, яскравий білий місяць.
Додаємо тіні на капелюшку, додаємо також тіні після на його дубці або попочці, щоб у нас вийшов такий гарний три де ефект. Не забуваємо про бороду, вона у нас буде світло-блакитна або світло-фіолетова. Ближче до місяця вона буде біла, а далі додаємо тінь за допомогою фіолетового або синього кольору. Чарівна паличка вушна нам допоможе зробити великі зорі дуже швидко і дуже класно. Також ми робимо на нашому мухоморі такі гарні цяточки, сніжинки за допомогою набризку. Тут ви вже самі можете обрати, скільки набризку робити. Можна додати ще за допомогою кіст пензлика нашу гарну світ, світило, так, щоб світилось блік. Таким чином у нас виходить такий гарний гномик. Додаємо ще трошки білого, щоб у нас вийшов більш контрастний, більш контрастний вийшов гномик. Тінь і додаємо вже певні деталі. І ось наш гномик готовий. Дякую всім за увагу. З вас лайк та підписка.